Друзі, ми попали з вами, чи потрапили в магазин рицарства. Не в музей, я наголошую на цьому, а саме магазин. Отакої. Ви подивіться, яке. Що хочеш. Можна купити собі шаблюку таку от. Мечі. А по чому воно? Так, 99 євро, от прямо перед вами, да? 69. Ну, ще нормальні ціни. Ага, воно бачимо 259, оця з синьою ручкою. 149, а така скільки? Скільки така? 279, здається. Ух ти. Ага, 379 оцей меч. Бачите? Я в шоці просто. <laughs> Дивіться, які мечі. Подивіться, що тут є воно. Шахмати, он, наприклад, теж. Персні такі ось, бачите, ексклюзивні. Енергетиками можна також заправитися. Також можна на згадку собі справжній шльом рицарський придбати. До речі, по чому вони? Де тут ціни? Не бачу я цін. Ну ладно, або каску отаку. Бачите, скандинавську з рогами. Все як положено. Все як задумано. Такі от ці орудия палача. <laughs> Ось. Тут ще один зал. Лицарський. Ага. Тут ми бачимо кухлі такі. Прикольні, вообще офігенні. Дивіться. А по чому же ж ціни, цікаво, а ну? Де тут подивитися? Це сертифікат.
我是了解你们这是啥物碗糕。
Це який вибір. Який хочеш. Якого завгодно розміру. От Ротенбург, пожалуйста, Deutschland. Короче, вот так вот. Є з чого вибрати, друзі.
Ja, aber das ist was, wo ich mir sage, das würde ich mir kaufen, wenn
Дивіться, наряди. Тоже можна купити старовинний наряд собі. Прикольно так, слухайте. Бачите. Опс. Ну, ціни тут понятно, які я навіть не буду дивитися. А, ні, ну 37, 49, все, наприклад.
How are you doing?
I'm happy.
Yes, I thought this would make you happy.
I found one of these in my size.
Такі примірочні там оригінальні.
Yeah, they look really nice.
З вітражами.
I was hoping to get one of these as well, but so far the size stop at large, and that was
Таке. Така сукня. Бачите, таке всяке.
Yeah, yeah, that's fair enough.
Кіндери. Це для дітей.
I suspect.
Тоже наряди, наряди.
Yeah, there's, yeah, what size do you need?
Всякі різні. От ось такі, наприклад,
Well, this was a 2X.
I literally see one with a 2XL on.
43, 44 євро жилетка, да?
Question is, is it a brown one of these or
А така штучка 49, 50 євро.
That's a large, but that's that one?
Ну, нормальна ціна ще.
No, that's not the best, is it?
Я щось думав, що набагато дорожче буде воно все.
Oh, yeah.
Дивіться, арбалети прям можна купити. Що хочеш.
Lovely.
<laughs> Прикольно. Так, а тут така винний погрібок такий, да? Дивіться, тут шпаги всякі. Шпаги, саблі. От в ножнах вони, бачите. Ну, 50 євро така от.
Ah, okay.
Оригінально зробили.
Melone braucht ein paar mehr Ansätze.
Такі
Halt wirklich rasiermesserscharf.
коньяк, наверное, чи що воно. 16,99 франки ще, да. Вино. Короче, 17 євро. 22, вон, разные ціни.
Ah, okay. Ja, das habe ich schon gesehen. Das hat
Ціни різні. Вон там такий рицар стоїть, бачите. Охороняє. Напої охороняє. <laughs> Рицарські вина. Видите? Вон ціни бачимо. 0,5 літра 10 євро майже, 0,75 13. А, і літра теж 9,99. Коротше, можна купити напій собі на згадку. Ну, такі ці рожки, кухлі різні такі цікаві. В общем, прикольно. Ну, подивимося, що там. Типа кафешка якась чи що. Драгон Таверна написано. Драконовська таверна. <laughs> Ось тут що ми бачимо? Лицарі сидять за столом, бачимо. Да, відпочивають після бою, сраження. Тут така барна стойка. Винний погрібок, такий келлер. А там от, певно, як карцер, що це таке от. От туди можуть посадити за оцю, за грати такі, бачите, справжнє все. Все по-справжньому. Тут даже вон ціна, пиво 0,5 3,99 буде коштувати, ну і так далі. Тут розписано, що тут є вообще. Медовуха, я понимаю, Honig und Bier, пиво з медом. 0,1 євро 19. Це за 100 грам, наверное, я так думаю. Це класно, атмосферно як зроблено, вообще, вау. <laughs> Тут ми бачимо ще один такий зал. Прям теж таке все в старовинному стилі зроблено, так прикольно, автентично. Бочоночки. Свічки горять. Ага. А це зеркало, оказується. Я думав, що там ще один зал. <laughs> Короче, прикольно, так прикольно зроблено, молодці. В общем, ціни по кухлям от 63, от такі, до 120 по знижкам, а може ще й дорожче є от такі. А от такі от, наприклад, по 80. Ну, такі туристичні ціни. От, наприклад, такі от, давайте глянемо. Скільки тут він? 84, бачите. Ойро. Ну, або євро, по-іншому. От шляпу можна собі таку ковбойську придбати тут. Футболки такі, от дивіться, прикольні. По 20 євро. Другим разом треба буде собі прикупити якусь футболочку тут, я думаю. От. 15 євро, от така от.
Такі різноманітні худі по, сейчас скажу, 45 євро. Вот такого плана. Магнитики, ну, як обычно. Вот така всяка символіка, атрибутика, сувеніри. Короче, є що вибрати. Ось такі посуди, стакани ще, чарки, да? Різні бокали. От 69 такий сапог. 70 євро, считай, да? Оце такі літрові бокали, так понимаю, да? Тут вже ж літра чи більше літра, не? 20 євро. Ось такий бокал. От. Рюмочки, допустим, такі чарчини. Вот по 5 євро. А такого плана на ножке 5,50. Ну так вот. Вот така вот. 3,50. Ну і так далі. Я зараз шляпу примірю, ви скажете, як мені йде, не йде. Так, це ми сюди поки положимо. Ось таку от, наприклад. Оба. Ну що, як вам? Ні, здається, не то щось, да? Що-то не то. А якщо таку, наприклад, ця маленька взагалі.
Small bags, yeah, of course.
Магнітики, ну як обично. Тут, друзі, теж такий місцевий колорит. Дрова везуть на тракторі прямо. А, це якась інсталяція, певно, намічається. Щось в костюмах ходять. Дивіться.